Сукні поштучно. Така модель в розмірі тридцять два, тридцять чотири та сорок. Це йде мікровельвет на замочку повністю. Звичайна трикотажна сукня в розмірі S та M. Сукня під пояс в розмірі L. Розмір L X L стягується спереду. Розмір ікс ель, вона йде оверсайз, збоку йдуть такі розрізи. В розмірі сорок моделька. Сукня міді дуже красиво збирається збоку в розмірі тридцять шість. Сукня в полоску в розмірі ікс ес, S, M та L. Розмір два ікс ес під пояс. Може бути під рубашку або під футболку, вона йде така утеплена. Розмір ікс ес, S, L. Така сукня під пояс, розмір ікс ес, M, S та L. Ось така сукня тридцять два та тридцять вісім. Позаду йде замочок. Сукня в червоному кольорі, гаптована, розмір S. Сукня на одне плече, розмір ікс ес, S та M. Та ще одна сукня в розмірі тридцять чотири, тридцять шість та тридцять вісім.